Півлітри.
Кави півлітри, а то ще.
Без півлітри не обойдётся.
<laughs> Подумають. Так, ого. Ну, я скажу так. З цієї сторони бадилля було більше і майже не було жука. Хоча і там не заїв у нас жук, жодного куща не з'їв. Але все одно, от де бадилля було гарне, густе, там і картопля. На цій половинці, наче не один город, на цій половинці навіть ще більше буде картоплі. Ми порахували з перших двох рядків, назбирали 21 відро. І <laughs> повторяю знову, хто новенький, у нас відра 17-літрові, не 12, відра здоровезні. Ой, тут більша. Буде, мені здається, більше картоплі. Якраз увесь засік засипемо догори, а через тиждень будемо перебирати. Ой, ми приїхали о 8 ранку, корів нагодували від пуза і не ганяли їх пасти. Ось яка. Да, тут картопля. Це ж не зложене, це якось викинуте, так і є. Тут гарніша. До обід, до 12 дня ми визбираємо і все. Залишиться вже перебирання. Сітки я замовила, вже йдуть по пошті. Буду робити розпаковку. Вітерець, прохолодненько, бо ми позавчора, скажу вам, о другій дня і поперегрівалися тут. Сонце в зеніті, затишок, вітру не було. Тут скрізь дерева, то кукуруза, затишок. Отак. Ми вже чотири рядки визбирали. У нас тут сьогодні 14 рядків. Вже тато он прокопав рядок в очисту цей. Ось скільки вже наклали мішків. Ну, все. Покажу вже кінцевий результат, що в нас тут вийде, що ми накладемо, насипемо в мішки.
Піду і я, може, там і мені кави перепаде 100 грам. Ну все, 11:20, а приїхали ми о 8 ранку, хоча тато приїхав ще раніше і почав копати. Наче, я ж кажу, наче не один город. Позавчора нам мішків не вистачило, ще їздили додому, і трішечки з тих мішків мо до десятка залишилося. Ох, який вітерець гарний, хоча вже припікає. А ця половинка, у нас мішки, он, напевно, два штучки залишилося, і все. І два відкинули, ну, ми їх і позавчора відкидали, вони з дирками, а хлопці знов їх сюди приперли. Так що тут картоплі більше, густіше насипано, зараз будуть, уже причепили. А, отчепили копалку, будуть причіпляти прицеп. Ось два мішки зали. А, це також з дирками. Один. А, обидва з дирками. Це ми і той раз. В общем, мішків тютілька в тютільку якраз. На цій половинці більша картошка і густіша її, ніж на цій. Отак. Добре, правильним було рішення не гнать корів, а приїхати зразу зранку. Трошки було прохолодно, ще й вітер. А позавчора ми тільки почали собирати в 11 ранку. То до 3 часов чи до півтретього було дуже, вже поприпікало. У голові аж стукало. Ой, який гарний вітерець. Ну, а що, ми зараз знову ж таки нарвемо гичі. Так я стану. І вершків з кукурузи для корів, бо це ж вони там в шоці. А Буська не в шоці. Якраз нормально, ми в такий час, я його веду завжди гулять. Поведу у 12. Ну, а вечором уже раніше корів виженем пасти, не о 5, а о 4. Ох, що вони будуть робити, брикатимуть, бо вони в нас з характером ще з тим. Отак. Ми вже це пройшли. Хто ще не пройшов, всім бажаю видержати. Он мама моркву вирвала. <laughs> Хтось писав, в бур'янах морква. Ну, не такі то й великі бур'яни. О, яка здорова! Ото морква! Рветься! А де ж я рвала, що мені не рвалося? Що, не приривається, ні?
Надо уміть.
Надо вміть, а я не вмію. Ну, тоді я, значить, не вмію. А що, дома немає моркви?
Можна сказати, що немає.
Ага.
А ну покажи.
Одна штучка там у відділенні для овочів.
О, холодна яка.
Так зараз нарву, помию і укинемо, бо коли сюди приїжджать.
А, холодна. Ага.
Сюди ще не скоро приїжджать.
Ну все, пішли ми рвати.
Хлопці зараз будуть грузити.
Гич. О, багато.
Ми молодці.
Молодці. А це так гріє душу думка про те, що не треба нікому йти одробляти.
Ми просто привикли все своїми силами.
Ми самі.
Із самого дитинства, коли дітки маленькі були, коли ще копали лопатами, не було цих усіх прибамбасів, ні коня, ні...
Мішок утік.
Він драний.
Я знаю, там два штуки.
І ми привикли, ми з чоловіком копаємо, у кучки зсипаємо, дітки приїдуть із школи. Яка робота була? Їжте і понакривати картопельку, попідкидати і понакривати, бо не дома був город, а тут добавка була.
Картошку попідкидать.
А коли чоловік їхатиме трактором, у ковш накидає і привезе.
Фу. Ой, пилюка.
Ми привикли все своїми силами робити. Для нас це самий найкращий варіант.
Ух, я вже й бусю вигуляла. Іду показати вам, скільки вийшло в нас картоплі. Хлопці поїхали косити зелень машиною, бо якраз привезли і солярка закінчилась. Ох, яка ти бідолашна. Оце такий у нас засік. Ми тут як переїхали, кожен рік у нас тут картопля. Повірте мені, це немало. Тут за день навіть за два ми не переберемо. Починаємо звідси завжди перебирати. Це гараж. <clears throat> Хто не знає, це кухня, там у нас же ж підвал і сарай. Ой, так пахне картопля. Зараз трішки жар з неї вийде, бо вона тепла, на сонці ж мішки стояли. І накриваємо, звісно, щоб вона ж не пожовтіла. Ну, це багато. У нас кожного року так. Кожного року. Яку б латку не садили, коли на 2-3 рядки більше, коли менше. А кожного року так. Я задоволена. Картопля у нас вже ж мішана, абсолютно різні сорти. Дуже гарна.
А ця, що подерта, це не дивіться. Це кормова картопля. Ось недавно шукала у Фейсбуці, хтось питав, як вона називається. Ну, люди добалакались до того, що це стародавній сорт Бора. Вона дуже довго в неї сохне бадилля. І навіть якщо бадилля висохло, ми колись допомагали людям собирати у жовтні місяці, вже ж бадилля, понятно, що сухе, а вона все рівно отак, отак дереться. Але це ми її не їмо, вона дуже тверда. Кажуть, тверда тому, що в неї багато крохмалю. Дуже смачна на деруни, кажуть, але не знаю. Ніколи ми її собі не готували, ми тільки варимо коровам, варимо свиням. Тільки для цього її тримаємо. Вона кожен рік родить. Не було ще такого року, щоб вона не вродила. Це ще, можна сказати, середня. Вона бували роки, коли вона була й більшою. Оця мені дуже подобається. Рожева така. Оце такий вихід у нас нашої продукції. Ух. Пішла з бусею, походила і, кажу, мамі прийшла, сіла з бусею, посиділа, він до мене на руки прийшов на природі. І кажу, мене <laughs> розвезло, розморило. Ну, привезуть зараз суданки ще покладуть коровам, а я зараз піду хліб замішу, спечу, щоб вечором тоді не пекти мені о 9, о 10 вечора. О, свині дають, корито тягають. <clears throat> А вже буде в мене хліб і все. А потім аж поженем корів. Ну все, всім до побачення. Хто не викопав, аби вам легенько викопалося і нічого не боліло у вас.